Понад сорок адресних посилок своїм рідним, які зараз у гарячих точках країни, змогли відправити жителі нашого міста безкоштовно. Все це завдяки Центру «Допомога армії від Тернополя». Також багато багажу надіслали безпосередньо військовим на фронт.
Наступають холода, тому веземо буржуйки, теплі речі, фліски, взуття, масксеті, ну, продукти харчування довготривалого зберігання, сухпайки, ті, що необхідно хлопцям на передовій, безпосередньо в окопах.
Цього разу вантаж везуть у Донецьку та Дніпропетровську області. Там на фронті його дуже чекають.
Велику частину зібрали волонтери, підготовили самостійно, що необхідно направити. Ну і ми докомплектуємо близько п'ятисот комплектів нової пошитої форми, продукти харчування тривалого зберігання, турнікети, інші такі речі, які нижня білизна, інші речі, які є найбільш необхідними, ті, за якими до нас звертаються військові.
Безкоштовно передати посилки своїм рідним та близьким можна буде і надалі. Їх потрібно приносити у Центр «Допомога армії від Тернополя» за адресою Лисенка, вісім А. Деталі за номером нуль шістдесят сім двісті дев'ять п'ятнадцять сорок.